Доброго дня, шановні глядачі! Ми раді вітати вас на спеціальному записі агітаційного відеоролика для кандидатів на посаду президента. Сьогодні в нашій студії один із трьох претендентів, який прагне стати лідером нашої області. Ми поговоримо про його цінності, плани та бачення майбутнього, аби ви могли зробити свідомий вибір на виборах. Формат нашої зустрічі передбачає коротке представлення кандидата, серію запитань і його звернення до виборців наприкінці. Тож залишайтесь з нами, аби дізнатись більше про того, хто, можливо, стане новим президентом. Отже, давайте познайомимося ближче. Вікторе Гривня, розкажіть трохи про себе, що вас мотивувало взяти участь у виборах і які ваші ключові принципи та цінності.
Мене звати Віктор Гривня, я раніше був директором Україна двадцять чотири, після чого пішов працювати в уряд. Після повернення з відпустки на посаду міністра культури. Мотивує мене піти на цю посаду те, що я хочу зробити життя громадян області кращим. Я не хочу допускати того, щоб за якесь слово, яке не подобається комусь при владі або комусь з силових структур, людей саджали за грати, змушували звільнятися з роботи. Я хочу добитись того, щоб у нас уряд працював ефективно та відкрито, щоб люди могли звертатися зі своїми проблемами та не чекати відповіді і бігати по вулицям, розпитуватись, а, а де адвокат, а де прокурор, а хто мені може допомогти. Буду робити максимум для того, щоб такого не ставалося, саме тому йду на посаду президента нашої області.
Дякую за чудову відповідь. Тепер перейдемо до основних питань. Вікторе Гривня, почнемо з головного. Які три проблеми ви вважаєте найбільш нагальними для області і як плануєте їх вирішити у перші місяці своєї каденції?
О, в першу чергу, що я хочу зробити, це впорядкувати структуру в уряді. В мене є люди, які готові обійняти певні посади. Це будуть досвідчені люди, а не просто хтось з вулиці, хто нічого не розуміє в діяльності правоохоронних органів і, наприклад, він різко стає міністром внутрішніх справ. Ні, я буду залучати до коман-, до команди професіоналів. Друге, що я планую зробити, це реформувати Верховну Раду, адже не може бути так, що в Верховну Ра-, Верховній Раді представляються інтереси виклю-, виключно державних інституцій, наприклад, що тільки головні лікарі лікарень, директори Україна двадцять чотири, представники поліції. Ні, в Верховну Раду має шанс пройти, повинен мати шанс пройти кожен громадянин області. І третє, що найважливіше зробити, це щоб до уряду люди почали звертатися, звертатися і бачили, що уряд працює, що робляться зміни на краще, і кожен громадянин міг, міг знати, що він може звернутися за якимись, за якимись проханнями і їм не відмовлять. Також буде, будуть затверджені певні грантові програми для громадян на розвиток власної справи, на розвиток культурного середовища, тобто кожен громадянин зможе, якщо він захоче проводити якийсь захід, отримати максимальну співпрацю від уряду та державних інституцій, такі як Україна двадцять чотири, медичні інституції та правоохоронні органи.
Наступне питання. Як ви плануєте покращити життя звичайних громадян? Чи є у вашій програмі конкретні ініціативи, спрямовані на розвиток малого та середнього бізнесу?
З приводу покращення життя громадян, хочу ще раз наголосити, що будуть вносити зміни до законодавства. Планую, що будуть вносити зміни до законодавства, зокрема, що кожен громадянин зможе стати депутатом Верховної Ради. Якщо він буде, якщо він покаже себе гідно, адже ми є демократичним суспільством. З приводу розвитку малого та середнього бізнесу я планую також, щоб на засіданнях Верховної Ради розглядались законопроекти на, на запровадження грантів на розвиток власної справи, бо, можливо, трап, ну, можливо, трапляється так, що люди хочуть організовувати якісь, якісь свої заходи, зробити якесь власне видання, а вони цього не можуть зробити, тому що у нас немає законодавчої бази. Також будуть проводитись обговорення важливих законопроєктів для громадян області, а не просто ми будемо на тиху в кабінетах там щось писати, потім приймати і бачити, як росте суспільне невдоволення.
І нарешті, як ви бачите майбутнє області за часів вашої каденції? Як будете взаємодіяти з іншими організаціями для досягнення цілей?
О, ті, хто мене давно знають, пам'ятають, як я прийшов в Україна двадцять чотири, пам'ятають, як я пішов, пам'ятають, як, який розвиток мала, мала ця державна інституція.
під час того, як я був на посаді головного редактора Україна двадцять чотири. І я сподіваюся, що мені вдасться зробити те, те саме і в уряді. І так само співпрацю буду налагоджувати з усіма структурами, не дивлячись на взаємовідносини, можливо, якісь особистісні а, між представниками певних структур та урядом, адже всі, всі ми робимо щось корисне для громадян. Хтось висвітлює життя, життя в області для громадян, хтось захищає держав, державні вантажі, хтось навіть те, те саме, те саме виписування штрафів за перевищення швидкості або неправильну парковку, це теж є захист громадян та розвиток нашої області. Адже все, все це крок за кроком збільшує безпеку громадян та покращує рівень життя кожного з нас. І саме тому я буду співпрацювати максимально з кожним, з кожним державним органом влади, з кожною організацією, зареєстрованою в установленому порядку. І будемо розвиватись, будемо розвивати область на краще. І я сподіваюся, що область буде процвітаючою, і всі по завершенню моєї каденції скажуть, що це були золоті часи нашої області.
Дякую за ваші відповіді, вони дійсно дають змогу краще зрозуміти вашу програму. Е, тепер час звернутися до виборців. Вікторе Гривня, яке ваше головне послання громадянам перед виборами?
Дорогі виборці, хто мене давно знає, хто мене бачив вперше, я вам гарантую, що уряд буде працювати прозоро. Ви зможете не боятись за своє життя, ви зможете не боятись, що хтось вирішив, що він сильніший, що він тут закон, що він може вам вказувати, як жити, плюючи на Конституцію. Обіцяю, що за часів моєї каденції ніхто не сяде за грати за свою думку, і будемо разом з вами працювати на розвиток області. Дякую.
Дякую, Вікторе Гривня, за змістовані відповіді і участь у цьому відео. Ви справді поділилися важливими ідеями, які, впевнений, цікавлять наших глядачів. Друзі, пам'ятайте, ваш голос важливий, і саме від вас залежить, яким буде майбутнє нашої області. Тож обов'язково приходьте на вибори та робіть свідомий вибір. Залишайтесь з нами на каналі Україна двадцять чотири і до нових зустрічей!